Ви коли-небудь відчували, що ваші оргазми стали менш інтенсивними, а кількість сперми, яку ви еякулюєте, помітно зменшилася? Спочатку це здається випадковістю. Потім ви починаєте помічати, що це відбувається все частіше, а в якийсь момент ви запитуєте себе, а чи це нормально, чи є спосіб це виправити? Ось правда, про яку не прийнято говорити вголос. Зменшення об'єму сперми – це одна з найпомітніших змін у сексуальному житті чоловіків після 50. Але чи це незворотний процес? Чи дійсно вікові зміни означають, що ви ніколи більше не відчуєте того потужного вибуху задоволення, як раніше? На щастя, є хороші новини. Те, що відбувається з вашим тілом, можна не лише сповільнити, а й суттєво покращити. Сьогодні я поділюся 5 науково обґрунтованими методами, які допоможуть вам збільшити об'єм сперми, зробити оргазми яскравішими, а сексуальне життя більш насиченим. Але увага! Остання п'ята порада найефективніша. Саме вона може стати переломним моментом, який змінить ваші відчуття в ліжку. Тому не перемикайтеся, ви не захочете пропустити цей момент. Але спочатку, щоб зрозуміти, як збільшити об'єм сперми, потрібно знати, що є нормою. У середньому об'єм еякуляту у здорового чоловіка становить від 1,5 до 5 мл. Це приблизно 1 чайна ложка сперми. Але цей показник змінюється залежно від багатьох факторів – гідратації, рівня тестостерону, частоти сексуальних контактів, способу життя і навіть харчування. Дехто може еякулювати більше, дехто менше, і це нормально. Але якщо ви помітили значне зменшення кількості сперми, це може бути сигналом, що ваше тіло потребує змін, і ці зміни у ваших руках. Перед тим, як ми перейдемо до першої поради, перевірте, чи ви вже підписані на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми чесно говоримо про те, про що більшість чоловіків мовчить. Якщо вам важливе ваше сексуальне здоров'я після 50, цей канал стане для вас незамінним джерелом інформації. Ну що, ви готові? Тоді почнемо. Перша порада звучить дуже просто, але насправді впливає на ваш оргазм більше, ніж ви думаєте. Перша порада – гідратація. Неймовірно простий, але ефективний спосіб збільшити об'єм сперми. Якщо ви коли-небудь дивилися фільми для дорослих, то могли помітити, що деякі актори еякулюють величезну кількість сперми. Виглядає вражаюче, правда? Але ось що варто знати.
У більшості випадків це або монтаж, або спеціальні препарати, які використовуються виключно в індустрії кіно для дорослих. А що ж реальне життя? У звичайного здорового чоловіка середній об'єм еякуляту від 1,5 до 5 мл. Але з віком цей показник може зменшуватися. Причини можуть бути різні: зміни гормонального фону, спосіб життя, харчування, рівень стресу. Але найпростіша і найпоширеніша причина – зневоднення. Більшість чоловіків не помічають, наскільки нестача води впливає на їхнє сексуальне здоров'я. Сперма на 90% складається з рідини, і якщо ваш організм не отримує достатньо води, то він не може виробляти потрібну кількість сперми. Давайте перевіримо. Подивіться на колір своєї сечі. Якщо вона темно-жовта або має різкий запах, це явний сигнал того, що вашому організму не вистачає рідини. І якщо ваша сеча густа і концентрована, то й сперма буде такою ж, меншою за об'ємом і густішою, що може впливати навіть на силу оргазму. Що робити? Перше. Почати пити більше води. Мінімальна норма для чоловіка після 50 – це 1,5-2 літри води на день. Але якщо ви займаєтесь спортом, активно працюєте фізично або п'єте багато кави чи алкоголю, ця кількість повинна бути ще більшою. Друге – обмежити алкоголь і кофеїн. Алкоголь та кава діють як сечогінні, змушуючи організм виводити більше рідини. Якщо ви часто п'єте каву зранку, а ввечері дозволяєте собі кілька келихів алкоголю, не дивуйтеся, що об'єм еякуляту зменшується. Третє. Включити в раціон продукти, багаті на воду. Огірки, кавуни, селера, апельсини, полуниця – всі ці продукти не тільки зволожують організм, але й містять мікроелементи, що покращують роботу простати. Четверте. Стежити за рівнем електролітів. Калій, магній і натрій допомагають вашому тілу утримувати рідину в клітинах, забезпечуючи кращу якість сперми. Банани, авокадо, горіхи та темний шоколад – чудові джерела цих мінералів. Це здається елементарним, але 80% чоловіків навіть не помічають, що їхній організм постійно зневоднений. А що ще цікавіше, ті, хто починає пити більше води, помічають зміни вже через 7-10 днів.
Але це тільки перша порада. Якщо ви хочете реально збільшити об'єм сперми, вам потрібно позбутися шкідливої звички, яка поступово вбиває вашу сексуальну функцію. І саме про неї ми поговоримо далі. А зараз напишіть у коментарях, скільки води ви випиваєте щодня? Ви стежите за своїм рівнем гідратації? Це важливе питання, тому що багато чоловіків не усвідомлюють, як нестача рідини впливає на їхню сексуальність. А тепер давайте поговоримо про одну з найпідступніших звичок, яка руйнує чоловіче здоров'я і призводить до зниження якості сперми. Друга порада. Сигарети – непомитний вбивця вашого сексуального життя. Чи знаєте ви, що одна звичка, яку багато чоловіків вважають невинною або чоловічою, поступово руйнує вашу потенцію, зменшує об'єм сперми та навіть впливає на смак еякуляту? Йдеться про куріння. Якщо ви палите, вам, можливо, вже набридли застереження про шкоду для легень чи серця. Але давайте поговоримо про те, що це робить з вашим сексуальним життям. Сигарети містять нікотин, смоли, важкі метали та понад 4000 хімічних сполук, які, потрапляючи в організм, впливають на кровообіг, гормональний фон та навіть на стан сперми. Як куріння впливає на об'єм сперми та потенцію? Перше. Погіршується кровообіг у статевих органах. Щоб ви могли мати сильну ерекцію і потужну еякуляцію, вашому тілу потрібно забезпечити інтенсивний кровообіг у ділянці таза. Але куріння звужує судини, зменшуючи приплив крові до пеніса та передміхурової залози. У підсумку це призводить до слабших оргазмів, меншого об'єму сперми та проблем з ерекцією. Друге дослідження показало, що рівень тестостерону у чоловіків, які палять, на 20-25% нижчий, ніж у тих, хто не палить. А тестостерон – це ваш головний гормон, який відповідає за потяг, витривалість і якість сексу. Третя зміна відбувається у складі та рухливості сперматозоїдів. У курців сперма стає густішою, а сперматозоїди – менш рухливими. Це не тільки впливає на фертильність, але й на загальну якість та об'єм еякуляту. Четверте. Погіршується смак сперми. Хоча про це говорять рідко, куріння робить сперму гіркою та неприємною на смак. Якщо вам важливо задоволення партнерки, це ще одна причина замислитися, чи можна виправити ситуацію. Так, ось що буде, якщо ви відмовитеся від куріння. Через 2-3 тижні ваш організм почне очищатися від токсинів, і кровообіг покращиться. Через 1-2 місяці рівень тестостерону почне зростати, що позитивно позначиться на ерекції та лібідо.
Через 3-6 місяців склад сперми суттєво покращиться, її об'єм може зрости, а оргазми стануть яскравішими. Але якщо ви не можете або не хочете повністю відмовитися від куріння, є варіанти. Скоротити кількість сигарет хоча б удвічі – це вже позитивно позначиться на спермі. Перейти на нікотинові жуйки чи пластирі, щоб поступово зменшувати залежність. Пити більше води та вживати антиоксиданти, ягоди, зелений чай, щоб мінімізувати шкоду. Це реальні кроки, які допоможуть вам відновити сексуальну силу. Але є ще одна звичка, яка так само небезпечна, як і куріння, хоча про неї говорять набагато рідше. Якщо ви дійсно хочете мати більш потужну еякуляцію, сильніший оргазм і витривалість у сексі, зараз саме час поділитися цим відео з друзями. Адже більшість чоловіків навіть не здогадуються, що їхні щоденні звички руйнують їхню сексуальність. А тепер давайте поговоримо про фактор, який настільки ж небезпечний, як і куріння, але про нього часто мовчать. Третя порада – часта мастурбація – тихий ворог вашого оргазму. Ви коли-небудь звертали увагу на те, що після кількох днів без сексу чи мастурбації ваша еякуляція стає набагато потужнішою? А іноді, навпаки, після частих оргазмів ви помічаєте, що об'єм сперми зменшується, а саме відчуття під час кульмінації вже не таке яскраве. Це не випадковість. Частота вашої сексуальної активності напряму впливає на якість, густину та об'єм сперми. Передміхурова залоза та насінні пухирці мають обмежену ємність для зберігання сперми. Якщо ви мастурбуєте або займаєтеся сексом щодня, або навіть кілька разів на день, ваше тіло просто не встигає виробляти нову порцію сперми у потрібному обсязі. Відповідно, якщо ви хочете максимально збільшити об'єм сперми, важливо знайти правильний баланс між сексуальною активністю та періодами відновлення. Як часто можна мастурбувати, щоб не зменшувати об'єм сперми? Якщо ваша мета – якомога більший об'єм сперми під час еякуляції, варто дати організму час на відновлення. Дослідження показують, що оптимальний період для накопичення максимальної кількості сперми – 7 до 9 днів без еякуляції. Якщо ви мастурбуєте або маєте секс кожен день або через день, ваш об'єм сперми буде мінімальним, оскільки організм просто не встигає його виробляти. Якщо ви не хочете повністю обмежувати себе в сексі або мастурбації, але хочете збільшити об'єм сперми, спробуйте збільшити інтервали між еякуляціями до 3-4 днів. Це дозволить сперматозоїдам накопичуватися в більшій кількості.
Однак занадто довга пауза, понад 10-14 днів, може мати зворотний ефект. Сперма може стати занадто густою, що вплине на її вивільнення та може навіть викликати дискомфорт під час еякуляції. Чому мастурбація може шкодити вашому сексуальному життю? Окрім зменшення об'єму сперми, надмірна мастурбація може знижувати чутливість пеніса. Якщо ви звикли мастурбувати швидко, сильно стискаючи пеніс, це може зробити ваш організм менш чутливим до природної стимуляції під час сексу. Крім того, часта мастурбація з переглядом порнографії може впливати на ваш мозок, знижуючи реальне сексуальне бажання до партнерки. Дослідження показують, що чоловіки, які регулярно дивляться порно та мастурбують, можуть мати проблеми з ерекцією навіть при реальному сексуальному контакті. Що робити, щоб збільшити об'єм сперми без повного утримання? Спробуйте метод контрольованого утримання, наприклад, не мастурбуйте або не займайтеся сексом 5-7 днів, щоб побачити, як зміниться об'єм вашої сперми. Змінюйте техніку мастурбації. Якщо ви звикли робити це швидко та сильно, спробуйте уповільнитися або зменшити тиск. Це допоможе повернути чутливість. Відмовтеся від порнографії на деякий час. Подивіться, як зміниться ваше лібідо і якість ерекції. Зосередьтеся на живому контакті. Замість мастурбації знайдіть час для чуттєвих моментів з партнеркою. Це покращить вашу сексуальну енергію та допоможе підтримувати більш потужну еякуляцію. Якщо ця інформація була корисною, підтримайте відео лайком. Так я буду знати, що ви хочете більше подібного контенту про чоловіче сексуальне здоров'я. А зараз ми поговоримо про метод, який не лише збільшить об'єм сперми, а й зробить ваш оргазм потужнішим і тривалішим. Ви будете здивовані тим, наскільки це працює. Четверта порада – правила для м'язів тазового дна. Ваш природний помічник у потенційній еякуляції. Що таке м'язи тазового дна і чому вони важливі для сексуального здоров'я? Уявіть собі м'язи, які підтримують ваші внутрішні органи – простату, сечовий міхур, кишечник, і відповідають за контроль ерекції, силу еякуляції та тривалість оргазму. Це і є м'язи тазового дна. В молодості вони працюють бездоганно, але після 50 років слабшають. Саме тому еякуляція стає млявою, оргазм триває коротше, з'являється ризик еректильної дисфункції. Але є чудова новина – ви можете тренувати ці м'язи так само, як тренуєте біцепси чи прес.
Як зміцнення м'язів тазового дна збільшує об'єм сперми та робить оргазми потужнішими. Перший. Кращий контроль над ерекцією. Ви зможете довше її утримувати. Друга потужніша еякуляція. Сперма буде викидатися сильніше, а об'єм зросте. Третій довший оргазм. М'язи допоможуть зробити відчуття більш насиченими. Як тренувати м'язи тазового дна? Техніка вправ Кегеля. Крок 1. Визначте правильні м'язи. Наступного разу, коли будете мочитися, спробуйте зупинити потік сечі. Відчули, які м'язи напружилися? Це і є м'язи тазового дна. Крок 2. Почніть з простого. Стискайте ці м'язи на 5 секунд, потім розслабляйте. Повторіть 10 разів. Робіть 3 підходи на день. Крок 3. Збільшуйте навантаження. Через тиждень почніть стискати м'язи на 10 секунд, потім розслабляти. Зробіть 3 підходи по 15 повторень. Крок 4. Додавайте різні види вправ. Швидке стискання 10 разів поспіль. Повільне стискання. Утримуйте 10-15 секунд. Стискання під час ерекції, під час сексу або мастурбації. Ці вправи можна робити будь-де – в машині, в офісі, навіть лежачи на дивані. Ніхто не помітить, що ви тренуєтеся, але результат буде відчутний вже за 2-3 тижні. Що ще можна зробити, щоб м'язи працювали краще? Ходьба, вона покращує циркуляцію крові в тазу. Присідання зміцнюють м'язи таза та покращують потенцію. Йога та розтяжка покращують гнучкість і кровообіг. Якщо ви хочете посилити відчуття під час сексу, отримати сильнішу ерекцію та потужнішу еякуляцію, не пропустіть цю можливість, почніть вже сьогодні. А тепер напишіть у коментарях, ви коли-небудь пробували вправи Кегеля? Якщо ні, зараз саме час. Але найцікавіше попереду. В наступному блоці я розповім вам про останній, але найпотужніший метод, який допоможе вам суттєво збільшити об'єм сперми, підняти рівень тестостерону і зробити кожен оргазм незабутнім. П'ята порада – чудовий спосіб, який збільшить об'єм сперми та посилить оргазм. Ми підійшли до фінальної поради, тієї, яку я обіцяв вам із самого початку. Цей метод працює на всіх рівнях. Збільшує об'єм сперми, посилює оргазм, підвищує рівень тестостерону, робить ерекцію міцнішою та витривалішою. І знаєте що? Він настільки ефективний, що багато чоловіків недооцінюють його.
Це харчування. Так, ваша сперма напряму залежить від того, що ви їсте. І якщо ви хочете отримати максимальну еякуляцію та найкращі сексуальні відчуття, ваш раціон має включати продукти, які підтримують здоров'я простати, гормональну систему та репродуктивну функцію. Які продукти збільшують об'єм сперми? Перший – цинк, мінерал чоловічої сили. Цинк – це основний елемент, який відповідає за вироблення сперми. Якщо його недостатньо, ваш об'єм еякуляту буде меншим. Найкращі джерела цинку – устриці, насіння гарбуза, яловичина, горіхи, волоські кешю. 2. Омега-3 жирні кислоти. Для кращої циркуляції крові омега-3 покращують кровообіг, що позитивно впливає на ерекцію та роботу передміхурової залози. Додавайте в раціон лосось, лляне насіння, грецькі горіхи. 3. Вітамін Д стимулює тестостерон. Чоловіки з низьким рівнем вітаміну Д часто мають слабку ерекцію та низьке лібідо. Отримуйте його з сонячного світла мінімум 15 хвилин на день, яєць, печінки тріски 4, L-аргінін – природний підсилювач сперми. Це амінокислота, яка розширює судини та посилює ерекцію. Вона міститься в м'ясі, сирі, бобових 5. Темний шоколад – природний афродизіак. Він покращує кровообіг та стимулює викид ендорфінів, які посилюють задоволення від сексу. Що потрібно виключити? Фастфуд руйнує гормональний баланс, алкоголь зменшує вироблення сперми, солодощі провокують запалення простати. Якщо ви хочете відчути результат, почніть змінювати свій раціон вже сьогодні. Через 2-4 тижні ви помітите, що ваші оргазми яскравіші, сперми більше, а саме бажання займатися сексом сильніше. Підсумок. 5 перевірок методів. Пийте більше води. Сперма на 90% складається з рідини. Киньте курити. Нікотин руйнує потенцію. Регулюйте частоту мастурбації. Дайте організму час накопичити сперму. Тренуйте м'язи тазового дна. Це зробить ваші оргазми потужнішими. Їжте продукти, що підсилюють вироблення сперми. Більше білка, вітамінів і здорових жирів. Ваше тіло – це найцінніший ресурс, який у вас є. І ваша сексуальна сила – це не лише молодість, а й вибір, який ви робите щодня. Ви можете дозволити віковим змінам керувати вашим життям. Або ви можете контролювати свою силу, здоров'я і насолоду.
Якщо цей контент був для вас корисним, підписуйтеся на канал «Старіння з мудрістю. Здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо про те, що дійсно важливо для чоловіків, які хочуть залишатися енергійними, здоровими та впевненими в собі навіть після 50. А тепер не зупиняйтеся на цьому. У наступному відео вас чекає ще більше важливої інформації, яка може змінити ваше життя. Не пропустіть!